Покладіть ноги якнайширше одна від одної, стопи направлені на себе, коліна дотягнуті до долівки, живіт підтягнутий до спинки, плечі розгорнуті назад, маківка тягнеться до стелі. Обидві ручки витягуємо із вдихом вперед, і з видихом скручуємося ліворуч. Права рука попереду, ліва позаду. Таким чином, що тримаємо вагу тіла на пальцях рук. І скручуємося. Вдих. І з видихом сильніше скручуємось. Вдих. І з видихом ще сильніше. Хребет розслаблений, вдих. І з видихом рука, яка попереду, кладемо її на долівку передпліччя. Інша через верх тягнеться над головою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Живіт підтягнутий, вдих. Хто може, захватіть рукою за стопу. Якщо не дотягуєтеся до стопи, можна взяти ремінь, підчепити за стопу і триматися за ремінь. Дивимося в стелю, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом відпускаємо руку, підіймаємо голову догори, коло плечима вдих і плечі видих. Таз ще вперед, живіт підтягнутий, з вдихом ручки вперед і з видихом скручуємося в інший бік. Вперед вдих і з видихом в інший бік. Спинка рівна, вдих, видих, маківка вверх, вдих, коліна вниз, видих, хребет розслаблений, вдих. І з видихом ручка, яка попереду, кладемо її на долівку, інша над головою. Тягнемося вдих, видих, ручка рівна, вдих, видих. Тримаємося рукою за стопу. Дивимося в стелю, видих, вдих, видих, вдих.
Видих. Руки знову на долівці, тримаємо вагу тіла на пальчиках, вдих, видих. Живіт підтягнутий. І ще вперед, і з вдихом ручки вперед, вдих. І з видихом проштовхуємо живіт вперед. Вага тіла на руках. Поступово опускаємо грудну клітину на долівку. Тримаємо вагу тіла на долонях. Опускаємо передпліччя і поступово вкладаємося на долівку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Із вдихом
Із спинки, піджимаючи обличчя до грудної клітини,
підіймаємо корпус, коло плечима і плечі на місце, видих. Збираємо ніжки, розтягуємо їх, розслабляємо.